У Львові на базі Академії сухопутних військ відбулася початкова конференція із планування багатонаціонального навчання «Кленова арка дві тисячі тринадцять», яке відбудеться у вересні цього року. Метою заходу, в якому взяли участь понад сорок представників Збройних сил України, а також військових відомств Канади, Польщі та Литовської Республіки, стало визначення, узгодження та координація питань, пов'язаних з проведенням цьогорічного навчання. Основними завданнями «Кленової арки» стануть підготовка штабу багатонаціонального батальйону та особового складу підрозділів до проведення операцій з підтримання миру в умовах міста. Зокрема, канадські військові інструктори навчатимуть українських, польських та литовських військовослужбовців діям у різних ситуаціях під час конвоювання та здійснення патрулювання, виявляти та знешкоджувати саморобні вибухові пристрої, а також протидіяти супротивнику в умовах міських будівель. Під час своєї роботи учасники конференції визначились із питаннями фінансування, логістики, медичного обслуговування, проходження митного контролю, розробили технічну угоду та вирішили інші питання, а також відвідали Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, де проходитиме навчання. Цьогорічні навчання суттєво відрізнятимуться від попередніх за масштабами. Командно-штабна фаза залишиться у форматі роботи штабів багатонаціонального батальйону та рот. А під час польової, на відміну від попередніх років, коли навчання проводилось у форматі однієї багатонаціональної роти, цього разу виконуватиме завдання багатонаціональний батальйон, до складу якого увійдуть підрозділи Польщі та Литовської Республіки. Збройні сили України у цьому підрозділі представлятимуть військовослужбовці вісімдесятого окремого аеромобільного полку. Проведення навчань серії «Кленова арка» може стати важливим етапом у створенні литовсько-польсько-української бригади, наміри про що раніше було озвучені сторонами. У разі підписання відповідних угод, це миротворче з'єднання буде виконувати завдання із підтримки миру у тих куточках нашої планети, де в цьому буде потреба та згідно з міжурядовими рішеннями країн-учасниць. Продовжиться робота із планування та підготовки багатонаціональних